Сушарка Liberton на двадцять літрів з можливістю регулювання висоти та двома піддонами для пастили в комплекті. Що може бути краще? Просто погляньте, як вона стильно виглядає. Прозорі піддони виконані з якісного екологічного пластику. Сушарка має сім секцій. Саме тут є можливість регулювання висоти сушарки. Ось так. Любите пастилу? Будь ласка, в комплекті йдуть два піддони. Є можливість регулювати температуру від сорока до сімдесяти градусів. Сушарка має мінімальний рівень шуму, тому вона вам не буде заважати. Давайте порахуємо гроші. Дегідратор має потужність чотириста п'ятдесят ват, але не повний цикл він працює на цій потужності. Ми вже все прорахували. При мінімальній температурі за десять годин дегідратор споживає два і дев'ять кіловата. Це дванадцять п'ятдесят вісім. Це по максимальному тарифу. Нічний тариф у два рази дешевше. На максимальній температурі дегідратор за десять годин споживає чотири і вісім кіловата. Це двадцять гривень дев'яносто копійок. В нічному тарифі в два рази дешевше. Максимальне навантаження п'ять кілограмів шістсот грам. Також важливою перевагою сушарки Liberton є її компактність, адже одним рухом можна зменшити висоту. Ця сушарка має дуже гарну ціну на свій об'єм, а також гарантію дванадцять місяців. Об'єм та функціонал. Обирайте сушарку саме Liberton, і нехай ваш заготівельний сезон буде максимально ефективним.